Привіт усім! Сьогодні я вам покажу, як підключати інтернет до роутера T P-Link. Отже, для цього заходимо в наш браузер і, під, і прописуємо сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім. Ой, що я нажав? вісім. Ось нас вже підказало, ну, доберемо нуль крапка один. Але перед тим, як вводити в пошуковій адресі цю ссылку, для цього ви підключіть по кабелю свій ноутбук до роутера і вхідне гніздо, де є інтернет, підключіть кабель з інтернетом, а в бокове гніздо підключіть другий кабель, який підключите до свого ноутбука або П К. Тоді в пошуковому рядку прописуєте сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один, нажимаєте Enter. Тоді заходить воно сюди. Якщо воно сюди буде заходити і писати, вибивати табличку, то вам потрібно ввести свої дані. Якщо ви нічого не змінювали, то там буде писатися адмін, адмін. Оскільки я вже заходив, в мене автоматично воно зайшло і зберегло. Отже, наступний крок, як ви сюди вже зайшли, нам потрібно взяти, вибрати меню «Быстрая настройка». Ось це. Нажимаємо лівою кнопкою раз, «Быстрая настройка». Тут ми ознайомлюємося, що вона нам дасть, які можливості. З допомогою быстрой настройки ви зможете задати основні параметри сети. Нажимаємо кнопку «Далі». Нажали. Наступне, що быстрая настройка T P соединения, маєте вибрати P P P P O E соединение. Для этого типа соединения. Нажимаємо кнопку «Далі». Все, тут нам потрібно ввести дані. Ім'я пользователя і пароль. Ці дані вам мав надати провайдер при підключенні інтернет-послуг. На листку, який він вам дав, листок контракт, там має бути записано ось це ім'я пользователя і пароль. Ну і відповідно ще раз вводите пароль для підтвердження. І вторичне підключення нажимаємо «Отключить». Нажимаємо далі кнопку «Далі». Воно грузить. Never. Все, далі у нас є безпровідний режим. Включіть. Це щоб роздавався Wi-Fi від нашого роутера. Ім'я безпровідної сети. Тут ми називаємо, як ми хочемо, щоб наш інтернет називався. Щоб при підключенні через Wi-Fi ми бачили і могли його розпізнати, що це саме наш. Далі регіон Україна, канал Авто, режим одинадцять B G N смішаний, ширина канала авто. Защита безпровідного режиму. Ставимо тут галочку W P A Personal slash W P A два Personal. І вводимо пароль, який буде стояти до нашого, щоб підключитися до нашого Wi-Fi. Ось ми ввели наш пароль, є наш пароль.
Це єдина галочка, яку тут потрібно поставити. Більше нам не потрібно ставити. Нажимаємо кнопку "Далі". Все. Быстрая настройка завершена. Поздравляем, маршрутизатор в настоящее время соединен вас с интернетом. Нажимаємо "Закончить". Все. Зараз мав би появитися інтернет. Якщо його зараз нема, вам потрібно почекати декілька хвилин, попробувати під'єднатися з різних пристроїв до даного Wi-Fi. Або з телефону, або з свого ноутбука, або з іншого ноутбука і подивитися. Зразу він може не появитися, ну, на протязі п'ятдесяти хвилин, як правило, він появляється. Дякую за увагу. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. До наступних зустрічей.